Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
ЗСУ знищують Кремль, подрібнюючи його на терці з отворами у формі літаків F-16. У Вінниці погасили марку від Укрпошти «Винищувачі зла». Ремонтує і відправляє оборонцям. На Вінниччині автомайстер безкоштовно лагодить фронтові пікапи. Богдан Бенюк у головних ролях. У Вінниці знімають повнометражку «Діло без п'ятого». Спека у Вінниці як надовго і як рятуються від неї містяни.
Півтора місяці роботи і позашляховик для українських захисників готовий до відправки, каже волонтер Олег Сагайдак. Це відео Суспільне відзняло 15 червня. На ньому видно, з яким автомобілем почав працювати волонтер. Його привезли з Донецького напрямку. Там авто потрапило під обстріл касетними снарядами. Осколки пробили кузов та все під капотом. Через високу вартість запчастин, як нових, так і вживаних, пошкоджені деталі відновлював або шукав їм заміну у знайомих і друзів.
Практично питалися все відновити, що тільки було на ній пошкоджено. Відновили головку блока циліндрів, була поварена. Машина з електронікою дуже складна. Поставили від Лансера Mitsubishi обикновенну топливну апаратуру механічну. Після цього прийшлося переробляти турбіну. Так же само переробляли передній кардан. Кардан позвонили на розборку, стоїть $200, тобто 8 тисяч гривень. Я колись була в мене машина, розбирав Пінін, Mitsubishi Pajero Пінін. Пішов, знайшов в гаражі в себе цього кардана. Приходив, поміряв, ну, на 5 сантиметрів довший. Завіз до токара, 5 сантиметрів обрізали, зварили, все вже працює.
Радіатор довелося купити новий, каже Сагайдак.
Питалися відновити, витратив 3 дні і ну, не вийшло з ним. Це то, що новий купили.
Розповідає, найбільше часу пішло на спаювання перебитої електропроводки.
Було багато перебитих. Вроді б то по кольору сходяться, але вони ще підписані якимись цифрами. Очі вже не бачать ці цифри. Фотографіруєш на телефон, збільшуєш, підбираєш, який з яким проводом, десь якийсь кусочок відпав, треба було доточувати кусочок.
Дещо змінив і в блоці запобіжників.
Був розбитий, вибрав, які треба, реле полишав, зайве просто відвели в сторону, заізолювали.
Дитячими долонями, маками і синьо-жовтим прапором обшивку салону прикрасили діти Олега. Вони ж і заклеїли пробиті дірки.
Хлопці дзвонять, кажуть, що робив? Я пояснив, що робив, це все, кажу, діти потолок поклеїли, то хай розмалюють.
Хай нам щось напишуть, хай розмалюють. І це я кажу, поклеїли, поклеїли, а тепер сідайте, малюйте.
Передні фари, розповідає Сагайдак, взяв від іншого автомобіля. Дірки від осколків заварили, машину пофарбували. Тент на багажник пікапа пошили на одному з вінницьких ательє. Спершу вартість ремонту мала бути понад 120 тисяч гривень.
Це тільки запчастини, і то ще були не всі, то, що я бачив візуально. Трошки взявся за голову в шокі.
Але завдяки взаємозаміні деталей і відновленню пошкоджених кошторис вдалося зменшити.
Зараз вийшло 40 тисяч, це вийшло повністю, все, геть з тентом, зі всім, з заміною масел, з обслуговуванням машини.
Каже, це дуже добре, бо за запчастини платять військові, він же за роботу плати не бере. Такі автівки називають машинами забезпечення, бо ними підвозять боєкомплект, їжу, евакуюють поранених. За день може наїздити понад 300 кілометрів.
Всі говорять, що має пропасти тяга, вона стане слабшою, наоборот, вона довели, покаталися, покрутили зажигання. Вона стала взагалі така резва машина, ну, бджілка, просто жужить, їде.
Після відправки цього автомобіля, каже Олег, хотів брати відпустку, бо назбиралися домашні справи. Але бійці підігнали на ремонт ще одне авто.
На вигляд машина ціленька, це все, але вона просто не їде. Хлопці її гнали до мене, гнали почти 20 годин. Получається, чи прошита прокладка головки блока, чи головка виганяє охолоджуючу рідину.
Розповідає, кожні 15 кілометрів військові доливали по 4 літри води і так проїхали майже 900 кілометрів.
Передачі включаються, машина їде, але можна тільки завести на стартері і їхати.
Від початку повномасштабного вторгнення Олег Сагайдак відремонтував понад 30 автомобілів. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці погасили марку під назвою «Винищувачі зла». Захід приурочили до Дня повітряних сил Збройних сил України, який в Україні відзначають цієї неділі, 6 серпня. Саму ж марку присвятили бойовим літакам F-16, розповів Суспільному директор Вінницької дирекції Укрпошти Володимир Шаловінський. На ній зображено руку українського захисника, який за допомогою кухонної тертки з отворами у формі літаків F-16 перетирає Кремль на пил. Автор ескізу – художник Максим Павленко, каже Шаловінський.
Раніше були вони присвячені тому, що або сталося, або вже є якийсь номінал, якесь призначення, то тут ми розраховуємо з надією на те, що ми отримаємо ці літаки.
Вінниччина – це столиця повітряних сил. Всі сподіваються, очікують на літаки нового покоління, щоб ми могли Прикривати наші сухопутні війська, бити ворога не тільки на землі, а й в повітрі. Якщо міжнародні партнери все вирішать передати нам саме ці літаки, я вважаю, що це буде дуже потужним кроком загальним для нашої перемоги.
16 гривень від продажу кожної марки, вартість якої 39 гривень, підуть на дрони, які допомагатимуть нашим літакам та ЗСУ знищувати ворога, каже Борзов. Марковий аркуш, конверт і листівка коштують 172 гривні. Наклад марки під назвою «Винищувачі зла» – 600 примірників. Від сьогодні придбати її можна у відділеннях Укрпошти, каже Шелвінський.
Будь ласка. Поздоровляю вас, Герасим Никодимович, з приобретением земель.
Багатий селянин Герасим Калитка купує землю в урядовій установі. Це одна зі сцен фільму «Діло без п'ятого», який знімають у Вінниці. Роль чиновника грає вінничанин Костянтин Буйдаченко. Каже, слів у нього небагато. Характер героя потрібно відкрити за допомогою однієї фрази.
І я хвилююся як нормальна людина, але розумію, що чиновником мені ніколи не бути, не хотів, але я зараз відчуваю себе точно чиновником уїзного дворянства. І у мене буде такий дуже сильний вислів. Вислів буде настільки сильний, що якби подарунок і вітання, а головне – це взяти щось собі.
Кіно знімають за мотивами твору українського класика Івана Карпенка-Карого «100 тисяч», розповів про це Суспільному режисер картини Валерій Шалига. Каже, екранізації цієї п'єси в Україні ще не було.
Я багато знімав війну, але саме зараз, коли війна, у мене якраз бажання її знімати немає, тому я звернувся саме до української класики, і я думаю, що це і актуально, і, так би мовити, нам потрібно. Загалом я дуже, ну, скажімо, з повагою поставився до тексту Карпенка Карого, тому ми не хуліганили, як то кажуть, не бешкетували, от, зберігаючи основу. І мені здається, що інколи шлях до твору літературного, до книги інколи йде через екран.
Роль Герасима Калитки в фільмі грає актор театру та кіно Богдан Бенюк. Каже, задум режисера йому сподобався. У кіно його персонаж – це не лише людина, яка прагне збагатитися, а й працьовитий та справжній українець.
Приказка є така, що Господь розум забирає. Ото на таку секунду забирає Бог розум, і Калитка попався на чому.
От і все. А те, що він працьовитий, роботяга і неймовірна в ньому енергія є, це є правда. І ніяка не жага жадоби, збагачення. Це фуфло, це неправда є. Ми всі зараз живемо в такому часі, де темперитм і вміння витримати і зробити мрією реальністю, то це не кожному вдається. І тому то ми з такої точки зору підходимо, власне, до цієї теми.
У Вінниці, за словами режисера, знімальна група пробуде до кінця тижня. Розпочали позавчора, знімали біля музею садиби Пирогова. Вчора знімальна група працювала у Козятині. Сьогодні ж зйомки тривають у приміщенні торгово-промислової палати. У прокат фільм Валерія Шалиги під назвою «Діло без п'ятого» вийде наприкінці року. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
Проспект Космонавтів у Вінниці. На годиннику 13:00. У фонтанах на площі Костянтина Могилки купаються діти. Шестирічна Полінка каже, до фонтану її привів дідусь.
На річку ходжу, ще сюди ходжу купатись. Тут дуже класно.
З онуком та донькою до фонтану прийшла вінничанка Наталя.
Сама не стрималася, бо дуже жарко, спека. Ми цілий день на дворі, до вечора. Не можу загнати малого. Так що ми насолоджуємося теплими днями, сонячними.
Привела дітей і вінничанка Ольга. Каже, у спеку ходять сюди чи не щодня.
Майданчики всі на сонці. Тому ось цей фонтан – це для нас як спасіння у таку спеку. Вони тут і енергії багато потратять, і освіжаться, ось, і їм весело. Саме головне. Їм багато води, компотики холодні.
Уникати перегрівання і пити до 3 літрів води в день, радить сімейна лікарка Тетяна Смолинська. Серед порад і...
Одяг, щоб він був такого вільного крою, світлих тонів, ну, бажано з натуральних тканин, і обов'язково покривати голову, тому що дуже часто саме через це є якісь ускладнення. Ось, ну і пити води.
За словами Тетяни Смолинської, спека особливо небезпечна для дітей, людей похилого віку та осіб із супутніми захворюваннями.
Захворювання серцево-судинної системи, цукровий діабет, різні ендокринологічні патології. Найбільш небезпечна вона, звичайно, для дітей, особливо діток першого року. Зараз батьки гуляють. Ось також для вагітних жінок, для людей літнього віку.
Підвищення температури до 30-35 градусів спричинило переміщення теплого фронту з Ближнього Сходу, розповіла синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Олена Разуйова. Спекотно буде і на вихідних. В окремих районах температура повітря сягатиме 36-38 градусів тепла.
Найвища температура у нас буде в неділю у межах 31-36 градусів, в південно-східних районах місцями до 38 градусів. Це Могилів-Подільський і Гайсин.
Послаблення спеки, каже Олена Разуйова, очікують вже з наступного тижня. З понеділка і до неділі, 13 серпня, температура коливатиметься в межах 22-23 градусів тепла. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
50 дітей записалися до Вінницько-Хутірської міської академії футболу. Їх поділили на дві групи. Сьогодні перше заняття. О 15:00 на місцевому стадіоні вчилися грати у футбол діти від 6 до 10 років. У цій групі наразі 33 відвідувачі, розповідає тренер Ігор Корчемний.
Шокуємось, розминка, біг обов'язково, тому що це розігрів серцевого м'язу, коли воно приходить до тонусу, для того, щоб можна було з цього поступово приходити до більш важких тренувальних нагрузок.
Владиславу 6 років. Цьогоріч, каже, піде до школи, а поки гратиме у футбол.
Я хочу грати в футбол і записала мама.
Ірина Поляруш до академії записала сина Артема. Каже, сподівається, що цей вид спорту йому сподобається.
Дитина дуже рухлива. Думаю, що йому має просто зайти гарно футбол. Тому що вдома вже по машині попадаємо м'ячом.
О 16:30, за словами тренера, у футбол гратимуть старші. Це діти від 11 до 14 років. Заняття у Вінницько-Хутірській академії футболу безкоштовні, тривають годину, проходитимуть тричі на тиждень. Спортивний інвентар закупили за гроші спонсорів, зазначив очільник громади Владислав Кривешко.
Шведський, німецький інвентар. Загалом кошти спонсорські були витрачені в районі 30 тисяч гривень. Також безпосередньо нас повністю підтримує основна команда «Атлетіка Хутори». Ми суміжно користуємося їхнім інвентарем. У дітей має бути дозвілля, у дітей має бути чітко вивірений план, ким вони хочуть стати. І спорт – це дуже важливо. Тому зародилась така ідея.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1595 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.